Допомогти ідеям стати проєктами, що змінять місто Суми на краще, обіцяють тренери учасникам форуму студентських ідей, який стартував одинадцятого березня в конгрес-центрі СумДУ. Одна із учасниць Анжеліна Єрьоменко розповідає, її команда має ідею, яку планують реалізувати.
Тобто це медійна платформа, де буде зібрано все-все-все, і молодіжні центри, і молодіжні ініціативи, і громадські організації. Там, де молодь може прийти з запитом: окей, я хочу займатися екологією, до кого мені доєднатися? Або, якщо нікого немає, я хочу стати першою. Окей, хто мені може допомогти? Лише тому, що в них є досвід.
Ще одна причина відвідати форум – це спілкування з іншими змінотворцями, каже дівчина.
Зараз величезна проблема у нас на Сумщині – це відтік молодих людей. І мені дуже приємно бачити після того, як я сама є представником людини, у якої освіта пішла під один кут, тому що війна, тому що ковід і всі ці моменти. Тут, коли я бачу живих людей, в мене очі горять, ми будемо щось робити, у нас щось вийде. Тому так, я тут за натхненням, я за тим, щоб поділитися своїм досвідом, своїм баченням, щоб мене почули, але я хочу, щоб інші люди теж були почути.
Учасник форуму Іван Білокур прийшов з ідеєю створення спеціального майданчика для вигулу собак.
Замість того, щоб сидіти вдома, вони приходять сюди, тому в них є мотивація, і плюс я сам хочу якби реалізувати свій проєкт. От, ну, для мене це така можливість, якби, можливо, нові знайомства завести, якісь нові навички практичні.
Упродовж кількох днів команда менторів навчатиме учасників форуму розробці проєктів, а спікери ділитимуться власним досвідом реалізації ідей. Серед таких представниці громадської організації «Тепле місто» з Івано-Франківська розповідають про свій проєкт, який змогли втілити в життя.
Це платформа для синергії, роботи в синергії як ініціатив, так і в синергії між бізнесом, громадянським суспільством та владою. Ми показуємо на своєму прикладі, що це можливо і як це діє, і до яких результатів це призводить.
Ще ми в захваті від того, що, власне, це можливість поспілкуватися безпосередньо з студентами, бо, ну, чесно, я там згадую свої студентські роки, і які, якби мені хтось дав поштовх, підказав, як рухатися, в якому напрямку рухатися, а, можливо, все б моє, та, можливо, все б моє життя склалося інакше.
Які є можливості, так.
І тому, відповідно, нам зараз важливо стати для студентів отим поштовхом і рушієм, який в тому числі підкаже, що можна робити, як можна втілювати свої ідеї, як можна реалізуватися.
Форум студентських ідей є безоплатним для учасників, розповідає співорганізатор заходу Дмитро Тіщенко. Участь у ньому беруть сто юнаків та дівчат. Це двадцять команд по п'ять людей в кожній. Організували захід громадська організація «ЦУКР» спільно з Сумським державним університетом за підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку.
Пандемія і повномасштабна війна, вони змушують міста фактично перевинаходити себе. І для нас дуже цінно цю історію далі просувати, бо люди, які кажуть не на часі, ми з ними не згодні, бо вікно можливостей має властивість дуже швидко закриватись. І мені здається, що саме зараз нам треба зрозуміти, хто ми далі є, як ми далі розвиваємось, як ми поповнюємо свій соціальний капітал, економічний капітал. І мені здається, що студенти, як ніхто, можуть запропонувати такі подекуди романтичні, шалені ідеї, які можуть дійсно рушити наше місце в якусь вищу, вищу лігу і підняти власне місто в цілому в рівні розвитку.
Найкращі проєкти оберуть п'ятнадцятого березня, розповідає Дмитро Тіщенко.
Відбудеться такий захист проєктів перед комісією з представників бізнесу, органів місцевого самоврядування, з представників донорів, які подивляться на ці проєкти, дадуть людям фідбек, і найкращі проєкти отримують винагороди. Це електронні книжки для того, щоб люди могли читати далі, вдосконалюватись, навчатись. А команда, яка обійме перше, займе перше місце, вони поїдуть до Івано-Франківська на триденне навчання в команду теплого міста.
Ірина Касьяненко, Олег Вороненко, Суспільне, Новини Суми.